Полякова Елена Александровна, консультант інформаційного центру з питань працевлаштування молоді на ринку праці Кіровоградщини. Саме цю назву має проект за підтримки Міжнародного фонду «Возрождения».
Там опять же ще хороший технологии,
Благодаря нашему проекту я могу предоставить две таких успешных истории працевлаштування молодежи, ну, именно на ринку праці Кіровоградщини.
начинают делать. Не знаю, на 10-м сезоне.
Ну вот, например, девушка, которая прошла, відвідала тренінги, ярмарку вакансій, була працевлаштована в дитячий садок на посаду секретаря.
Ну, они же бизнесмены, если хотят вкладываться в свое. Поэтому там взять, продали, тоже выгодно.
Це Мартиненка Олена. Другий приклад, який я можу привести, це теж людина, яка звернулася за допомогою в наш центр, вона відвідала в нас ярмарку вакансій, і благодаря цій ярмарці вакансій вона була працевлаштована на посаду бібліотекаря за фахом після окончання вуза, саме за, ну, тим самим фаховим направленням.